У самому серці африканської савани, там, де земля тріскається від спеки, а повітря мерехтить над сухою травою, живе родина, яку боїться і поважає весь світ. Це сім'я левів, сильна, злагоджена і така, що виживає там, де жар сонця не знає жалю. Прайд починається з левиць. Саме вони обирають територію, виховують малят і утворюють ядро сім'ї. Левиці – родички, сестри, тітки, кузини. І ця спорідненість дає їм координацію, якої немає в жодного іншого хижака. Вдень температура може підніматися до 45 градусів, тому левиці уникають активності під палючим сонцем. Вони ховаються в тіні акацій, пересуваються повільно, оберігаючи сили для вечірнього полювання. Коли спека спадає, ці спокійні мовчазні самки перетворюються на злагоджену мисливську команду. Самець у прайді – це охоронець. Він рідко бере участь у полюванні. Його завдання – захистити родину від суперників і зберегти територію. Його грива – це природна броня. У жорстких боях за прайд вона рятує від смертельних укусів. Під спекою грива нагрівається настільки, що навіть коротке переміщення серед обпаленої трави виснажує самця, тому він рухається мало, але завжди там, де потрібна сила. Левенята народжуються крихкими, сліпими, майже беззахисними. В умовах розпеченої савани це подвійна небезпека – спека і хижаки. Перші тижні левиці ховають малят у прохолодніших заростях або під каменем, де тінь рятує від палючого сонця. У прайді немає поділу на мої чи твої діти. Малят виховують усі самки. Будь-яке левеня може харчуватися від будь-якої левиці. Це підвищує їхні шанси вижити у світі, де кожна тінь – спасіння, а кожен звук – загроза. Леви проводять більшість часу у спокої. Удень температура настільки висока, що навіть королі савани вимушені лежати годинами, економлячи енергію.
День родини виглядає так. Малята граються у тіні, відточуючи навички полювання. Левиці ліниво переносять погляд по рівнині, слухаючи рух трави. Самці патрулюють межі території тільки рано вранці або перед сутінками, коли спека слабшає. Їхня сила у вмінні чекати. У савані виживає не той, хто найшвидший, а той, хто правильно витрачає енергію. Парадокс у тому, що найбільша небезпека для левів – це інші леви. Мандрівні самці, що шукають свій шанс, приходять у прайд із єдиною метою – захопити владу. Битви за територію відбуваються часто на світанку або вночі. У темряві спека слабшає, але боротьба стає ще запеклішою. Рик цих сутичок чути за кілька кілометрів, і весь прайд завмирає, чекаючи, хто переможе. Для левиць це найстрашніший момент. Якщо суперник переможе, він не прийме чужих левенят. І все ж, попри жорсткі закони савани, леви залишаються дивовижно сімейними. Вони впізнають один одного по голосу, запаху і навіть по манері рухатися під високою травою. Коли самці повертаються з патруля, левенята вибігають їм назустріч, ховаючись під теплою гривою, навіть коли спека ще тримається в повітрі. У ці моменти стає зрозуміло: сила левів не тільки в рику, сила у їхній єдності. Сім'я левів – це життя, яке йде за своїми правилами: спека, боротьба, виживання, але також турбота, підтримка і зв'язок, який триває роками. Їх називають королями савани. Але справжня причина не в короні і не в силі. Причина в тому, що вони ніколи не борються поодинці. У савані виживає той, хто має сім'ю.